Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на нашому каналі. Хочу вас зразу попросити, якщо вам подобається моє відео, ставте, будь ласка, лайки, підписки, вподобайки, кому як більш подобається. Це просуває мій контент, мої відео, і їх більше переглядають. Сьогодні все дуже просто, все дуже банально. Мені захотілося смаженої картопельки на вечерю зі свіжими грибочками. Тому сьогодні в лісі, сьогодні збираю грибочки, а що з цього вийде, обов'язково вам покажу. Поїхали! Друзі, ось саме за цим ми й прийшли. Якщо бачите, зеленушечка. Це один з підвидів рядовочки. Також умовно їстівний грибочок, після відварювання їх обов'язково можна вживати в їжу. Чим плюси цього грибочка? Він також росте рядочками. Зараз вам аж покажу. Ось дивіться, ось перший грибочок. Ось інший грибочок. Ось дивіться. Так. Поїхали далі. Третій. Четвертий. П'ятий, шостий. Он далі сьомий. Он восьмий, дев'ятий. І так можна йти по рядочку збирати ці гриби. Грибів в лісі дуже багато. Зеленушечка дуже смачненька. Е, факт том, що чому потрібно відварювати, тому що вони ростуть в сосновому лісочку і піску в них дуже-дуже багато. Але після відварювання він пісочок цей вимивається і я думаю, все буде класно. Ось дивіться, товстенька ніжка така, він чим схожий на тополину рядовочку. Тільки що окрас такий, бачите, яскраво лимонного кольору він. Ну, оце ми такі грибочки сьогодні будемо збирати. Далі включусь. Ну і як співав Потап в пісні, помните? Я тебе узнаю по любе, ти будеш з пакетом А Т Б. <laughs> Лайкосик. Поїхали далі. Мені так здається, вони тут, <laughs> мабуть, ніколи не закінчаться. Гляньте. Просто цілими грибницями ростуть. Де не кинувся б, де не глянув. Зеленушечки, зеленушечки. Зеленушечки, ось вони. Гарненькі, молоденькі зеленушки. Багато різати не буду. Я возьму стільки, стільки мені потрібно на повечерять.
Так, ще ось знайшов одну грибничку. Ось також, бачите, невеличкі, вони тільки витикаються. І це, на хвилиночку, друга половина грудня. За календарем. Ось далі. Дивіться. Оце все вони ось зеленушечки. Ось, ось. Вони ростуть рядочками. І якщо знайшов один, то потрібно покоперсатися поруч і обов'язково ви знайдете ще. Дуже класні, дуже. Так, сьогодні теж ось, дивіться, знайшов йожовик строкатий. Або їжовик чешуйчастий, як його ще називають. Також їстівний грибочок. Він такий за смаком чимсь нагадує парасольку, тільки оці ось голочки, бачите, я зчищаю. Їх потрібно прибирати. Отак ось вичищаєте до шляпочки. І можна вживати. Ось іще один поруч. Ось, ось. О, а он на бугорку ходімо трішки далі ще. Зараз покажу вам. Ось дивіться ще. Також ось росте. Ріжемо далі. Зеленушечки наші. Не закінчуються просто тут. Якщо знайшов, а вон. Також зараз покажу вам. Ось дивіться. Опа. Грибів багато. Друзі, гливки знайшов також. Ось дивіться, які гарненькі. Заберемо також це на жарьоху. Ой, дуже смачні грибочки, дуже. Опа. Малувато, звісно, але нічого, хватить. А, який аромат, боже, як вони пахнуть класно. От такі ось гливи. Вьошенка називається, хто не розуміє. Отак ось. Зараз походимо по березовому гайочку, тут невеличкий березовий гай також. Подивимося, може тут, де назбираємо гливочок.
Друзі, знайшов, ось дивіться, ще які молоденькі павутинники. Бачите? Такий слизький грибочок, звісно що. І ось, дивіться, ростуть молоденькі. І ось. Є багато вже павутинників, дуже багато пропавших, але я сам, якщо чесно, удивився, що в такий час є ще павутинники. А ось дивіться, яка красуня сироїжка заховалася маленька, бачите? Загрибнемо її назад. Грибочки ростуть, грибочки лізуть. Ну, а ми ходимо, збираємо далі. Ось, друзі, дивіться, з однієї грибнички трішки більше, ніж пів відерця. Гриби ще он є, он ростуть. Ну, мені достатньо. Оце отака у мене вийшла грибалочка. Сироїжечки ось маленькі, бачите, невеличкі також ще ростуть. Мені достатньо. Для того, щоб повечеряти зі смаком, з картошечкою жареною, так як я все люблю. Так, коротенький підсумок. Ну що, все ви, я думаю, бачили самі. Зеленушечки назбирали, зараз ідемо додому готувати її, відварювати, потім смажити і додавати в картошечку. Смакота буде, за вуха не оттянеш. Вам бажаю всім здоров'я. Не прощаємось. Всім па-па.